Світло у мене було буквально півгодини і знову вимкнули. Що нас там чекає, коли будуть морози, тяжко уявити. Додаткова подія. Легендарно. Вчора легендарно, сьогодні легендарно. Що це вони пішли по легендарним? Вимагають чотири відсотки, у мене два і сім відсотка. Хоча б вже просто вимагали ліцензію без відсотків. Ліцензія є, а все одно вона нічого не дасть. Знову якісь там передостанні заберуться нагороди і все на тому. Нормально так суперник ловить міфічну більшу, ніж я. Легендарну ловлю. Ну що це в тебе так легендарно мало? Зовсім мало. Ще й за обох обійшов. Як це мені вдалося? На перший погляд і суперник особливо не сильний, але при цьому рекорди. Це інтернет у мене.
сорок один, сорок два. Майже дали. сімсот сімдесят три. Як ти вірно, Юра, підмітив, нам в додатковій події дають нагороди більше, ніж в основній події. І шість зірок вудка, і п'ять зірок вудка, і чотири зірки вудка. Насипають як не в себе. Висить гра. Що вони там завтра нам з легендарною вигадали? Легендарна в неділю — це нонсенс. Буде там сама нова легендарна в ка пе? Не буде.
Так, що нам тут ще залишилось? сімсот сімдесят три, сімсот вісімдесят вісім. Та взагалі-то повинен взяти. п'ять плюс шість, одинадцять. Ні, не дадуть узяти. Не дадуть узяти. Не дуже добре. ВІП вісім мінімум зустрічається. Без ліцензії останню не взяти. Без потрібної ліцензії. У мене такої міфічної не буде. У мене рекорд. Навіть не такий. На що ти міф зловив, а легендарну не ловиш? Абсолютно нелогічна справа. Хоча б легендарну вже пловив. Для чого ти посилювачі зливав на непотрібну приманку? Хочеш і трофеї злити, і гачки заробити. Така в тебе стратегія. Який в тебе рівень? двісті дев'яносто. Що воно таке натискає, воно не натискається.
Вісім. Не вистачить. Це і так зрозуміло. І хена тому. Мені залишилось передостанню в основній забрати. В цій події вони якось зробили нам. Дали приманки не в останній, а в передостанній. Це вже хоча б щось не так, як дають в останній, на який нам там потрібно в останній, якщо воно в останній вже нам не потрібно. Величезна загадкова скриня. Мальдіви. Забуваю за ці чорні виставляти. Час спливає. Можливо, з часом якось звикну до цих чорних. Ну що, все. На тому і все. Автомати ще потягати.
Мимо міф пройшов. Джекпот. Що у нас там кланово? Заберемо цей раз останню. Дуже так кволо рухаємося. Дуже кволо. В квесті дійшов до цього. Ці рекорди для мене такі вже, м'яко кажучи, космічні. Елітні ще потрібно. двадцять приманок у мене там буде. двадцять приманок.